Вітаю вас! Ви дивитесь «Акценти». Вже понад півроку у Запоріжжі працює комунальне підприємство «Муніципальна варта». Його інспектори стежать за дотриманням громадського порядку, а також правил благоустрою міста. Однак це не всі повноваження підприємства, які функції на нього покладаються сьогодні, які результати піврічної праці та перспективи на майбутнє. Говоримо зі Всеволодом Козловим, начальником комунального підприємства «Муніципальна варта» Запорізької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, пане Всеволоде, понад півроку муніципальна варта працює, патрулює Запоріжжя. Це, я так розумію, з літа, з липня, з червня, так?
Так.
І знаю, що починали спочатку, брали як в пріоритеті один район, Вознесенівський, якщо не помиляюся. Зараз вже охоплене, охоплене все місто чи ні?
Так, звісно, в кожному районі міста наразі міститься інспекторський патруль муніципальної варти. Шляхом, так би мовити, розбили людей таким чином, щоб в кожному місті ми могли охопити територію кожного, вірніше, в місті могли охопити територію кожного району і завдяки цьому проводити вже роботу, яка передбачена нашими статутними повноваженнями.
Угу. Ну, на початку вашої роботи, я знаю, що у багатьох містян такі асоціації були, наче муніципальна варта, от громадський порядок, за дотриманням там правил куріння в громадських місцях, от ви дивилися, от якось так асоціювалися. Ну, насправді ж задачі значно ширші, ніж просто хто десь там палить в невстановлених місцях.
Так, звісно.
Угу.
Тут варто розуміти, що громадський порядок, він під своїм поняттям містить значно глибші проблеми, аніж просто паління в громадських місцях.
Угу.
Це і проблема стихійної торгівлі, це і проблема бійки бешкети, це проблема гучної музики, це проблема незаконного розташування мафів, кіосків, тимчасових споруд, це проблема розпиття спиртних напоїв. Тобто це, так би мовити, громадський порядок, воно більш осяжне таке питання, аніж просто паління в громадських місцях.
Угу.
Тому ми і знову ж таки, охорона громадського порядку – це лише один із напрямків роботи муніципальної варти, тобто і статутом нашим передбачено таких проблемних питань міста значно більше.
Угу. Ну, які це можете так окреслити, потім пройдемось окремо.
Це стихійна торгівля, по-перше, це продаж безакцизної продукції, тобто тютюнових та спиртних виробів, це проблема незаконного розташування тимчасових споруд, це проблема
Угу.
Яка наразі одна із також найбільших проблем, це знову ж таки розпиття та паління, воно знову ж таки нікуди не поділося. Тому, ну, от за цими напрямками намагаємось працювати наразі.
А чим ця робота відрізняється від роботи поліції, наприклад, патрульної? Вони ж також можуть за цим стежити?
Наразі ситуація складається так, що перед, знову ж таки, патрульною поліцією стоять дещо інші задачі в зв'язку з, там, з військовою агресією, на них збільшилось навантаження саме, так би мовити, в більш таких значно складніших адміністративних правопорушеннях, так, які, ніж вони займались до цього. Ми, в свою чергу, для того, щоб не запускати цей фронт роботи, муніципальна варта наразі займається тією роботою, яка була попередньо щойно озвучена.
Ну, якщо говорити про боротьбу зі стихійною торгівлею, ну це завжди така проблема у нашому місті була. Е, виконувала раніше функцію фіксації таких місць, штрафували, наскільки я знаю, чи протоколи складали. Це інспекція з благоустрою була. Тепер це ваші повноваження, чи ви якось співпрацюєте, чи що з інспекцією?
Ну, так склалося, що цей напрямок роботи, він наразі дістався більше нам. І проблема стихійної торгівлі, вона ж, розумієте, вона лежить насправді набагато глибше, аніж декому здається. По-перше, це невідома якість продукції, оскільки коли підприємці здійснюють торгівлю на ринку або у встановлених місцях на підставі дозволів, то ця продукція, вона проходить лабораторне обстеження. В даному ж випадку фактично покупець, він не знає, що він купує. І ця продукція, вона може становити, ну, якщо не для життя, то для здоров'я загрозу, це точно. Це перше. По-друге, ця проблема в собі несе недонадходження коштів до бюджету, оскільки за отримання дозволу або коли підприємець сплачує, торгуючи на ринку містове, він таким чином сплачує кошти до бюджету та законно здійснює свою діяльність в рамках, ну, так би мовити, податкового поля. Так? От. В даному ж випадку людина просто стає і таким чином, тобто кошти до бюджету вона не сплачує. Ну і по-третє, це е, проблема стихійної торгівлі, це ті смітники, звалища та безпорядок, який залишається після здійснення, так би мовити, цієї діяльності. Е, тому муніципальна варта, е, вона з цією проблемою бореться. Е, ми маємо вже деякі позитивні результати.
з вирішення цих проблем. І в нас в цьому напрямку дуже тісна співпраця і, знову ж таки, з патрульною поліцією, і з комунальним підприємством «Запоріжринок», і з іншими комунальними підприємствами та департаментами Запорізької міської ради в вирішенні цього питання.
Ну, наскільки я знаю, стихійна торгівля, вона взагалі така дуже проблемна для боротьби, тому що е, таких горе-підприємців їх штрафують, потім вони повторно виходять знову на те ж саме місце, їм простіше заплатити цей мінімальний штраф, ніж йти там ставати на ринок, тому що кажуть, що там місце проходне, люди, е, люди знають вже, де я стою, де купую. От, можливо, у вас нові підходи до цього?
Ну, у нас, знову ж таки, протоколи ми нікуди не діли, не поділи, тобто вони залишаються як, ну, одним із важелів впливу на боро... в ході боротьби так, з цією проблемою. Проте маємо і інші підходи, а саме це і тісна співпраця з Держпродспоживслужбою, оскільки вони мають, вони мають свої важелі впливу також.
Це перевірка продукції якості.
Перевірка продукції також, звісно, тобто це один із напрямків. Працюємо з патрульною поліцією. Наразі ми плануємо, так би мовити, налагодити зв'язок у, у плані саме вилучення цієї продукції. Завдяки, сподіваємося, що у нас це вийде, тобто, оскільки, ну, правильно ви зазначили, що багато з підприємців просто, так би мовити, отримують протокол і якби стоять, торгують далі.
Угу.
От. А саме вилучення продукції, ну, мені здається, воно буде болючим, так би мовити, ударом для таких горе-підприємців. І, знову ж таки, працюємо з іншими державними та органами місцевого самоврядування, тобто намагаємось з різних боків, так би мовити, впливати на цю проблему. Тобто ми не зациклюємось виключно на роботі з протоколами, тобто ми намагаємось знаходити різні підходи для вирішення таких питань.
А що треба, щоб можна було вилучати продукцію? Це якісь законні підстави мають бути, чи на місцевому рівні можна це вирішити?
Для цього, для цього потрібно, для цього необхідне залучення органів поліції, оскільки нами це питання розглядалося, проте наразі в правовому полі, ну, муніципальній варті буде дещо складно це зробити, тому ми намагаємось до цього долучити та поспівпрацювати з представниками патрульної поліції.
Ви сказали, що у вас вже є певні результати. От що можна вважати результатом?
Результатами можна вважати те, що на території так званого малого ринку ми наразі, в принципі, цю проблему подолали. Багато з підприємців направились до департаменту муніципального управління за отриманням дозволу та з метою, так би мовити, працюва... з метою, щоб працювати в законному руслі.
Угу.
От, і там, де є місця на території міста, де ця Так би мовити, стихійна торгівля, так вона, ну, може здаватися стихійною, проте більшість цих людей, вони наразі стоять на дозволах.
Угу. Ну, якщо вже говоримо про торгівлю, от е, ситуація з продажем безакцизних алкогольних, тютюнових виробів, я так розумію, ну ви сказали про те, що теж займаєтесь цією проблемою.
Так.
Наскільки вона є гострою для Запоріжжя? Що ми маємо на зараз?
Вона також, ця проблема є гострою, оскільки, ну, давайте починати з того, що стосується продажу тих же спиртних напоїв.
Угу.
Так, на території всієї держави введено воєнний стан, і наразі обласною військовою адміністрацією введено певний проміжок часу на підставі наказу начальника, так, щодо е, заборони продажу таких спиртних напоїв. І, е, тобто є певні обмеження. І якщо ми будемо брати наразі, е, ми зараз кажемо просто про статтю, наприклад, сто п'ятдесят шість Кодексу України про адміністративні правопорушення, то муніципальна варта слідкує за тим, щоб продаж здійснювався у встановлений час. Це по-перше. По-друге, що стосується безпосередньо безакцизного, безакцизної продукції, то е, нами також здійснюється перевірка як тютюнової, як е, підприємців, які здійснюють е, торгівлю тютюновими та спиртними виробами щодо наявності ліцензії на продаж е, таких виробів. І за результатами цих перевірок або встановлюється наявність ліцензії, або ж складається протокол відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ну, з часовими обмеженнями зрозуміло, вони пов'язані з війною, а от взагалі таких безакцизної такої торгівлі стало більше, менше, що ви можете сказати, у війну?
У війну її, ну я не можу сказати, що її обсяг збільшився, тобто, ну це враховуючи з нашої роботи.
Угу.
От, тому, знову ж таки, в цьому, ну, ми бачимо, ну, напевно, також результати своєї роботи, що, в принципі, на збільшення цей показник не йде.
А як ви перевіряєте, просто буваєте в певних там магазинах, точках, чи вам сигналізують люди про те, що там, ймовірно, відбувається щось не в правовому полі?
Ці перевірки, вони здійснюються на підставі різних сигналів, так би мовити.
Угу.
Це і інспекторська перевірка, тобто відповідно до наказу, мого наказу на проведення перевірок.
Угу.
Це може бути в ході рейду інспекторів на території міста. Ця перевірка може здійснюватись на підставі звернення або скарги на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят. Ця перевірка може здійснюватись на підставі запиту державного органу. От у нас недавно був випадок, коли Головне управління Державної податкової служби Запорізької області звернулося до муніципальної варти з метою проведення перевірок за певними адресами.
Угу.
Ці перевірки можуть здійснюватись і на підставі письмових звернень та скарг. Тобто тут ми, так би мовити, не обмежені в підставах.
Скільки випадків, коли це дійсно було не в правовому полі, от, ну, можливо, це про результати можна сказати, от ви припинили цю діяльність для певних підприємців?
Ну, сказати, що ми її під, припинили для певних підприємців, важко. Проте ми з цією проблемою боремося, боремося дуже активно і, ну, скажімо, скажімо так, що, повірте мені, суттєвий удар отримали підприємці, які займаються такою незаконною діяльністю.
Угу. Ну, це, я так розумію, якщо ви виявляєте, що діяльність незаконна, ви складаєте протокол. Чи що відбувається?
Ми складаємо протокол і в разі виявлення значної кількості продукції викликаються представники поліції, і ця продукція вилучається.
Угу. Угу. Е, про незаконну діяльність у сфері прийому вторинної сировини. Це теж певна торгівля, але трішки вона в інший бік. От як тут працюєте? У нас багато пунктів таких, де незаконно приймають сировину?
Таких пунктів на території міста вистачає, проте тут знову ж таки варто зазначити, що проблема цих пунктів, вона лежить в, тут, ну, якраз таки не в правовому полі, оскільки практично всі ці місця, вони мають ліцензію на цей вид діяльності.
Угу.
Проблема лежить дещо в іншому, що розрахунок за цю продукцію, він здійснюється спиртними виробами невідомого походження, як правило. Тобто приходять громадяни, ці громадяни, ну давайте будемо говорити чесно, скажімо так, як правило, на підпитку, коли здають цю продукцію, і з ними розраховуються алкогольними напоями невідомого походження.
Угу.
Тому, а ця проблема, вона породжує іншу, що потім до, знову ж таки, муніципальної варти надходять скарги на те, що там на дитячих, на спортивних майданчиках у дворах ці громадяни, ну, починають, знову ж таки, якісь там бійки починаються, бешкети, порушення охорони громадського порядку.
Угу. Ну, це вже громадський порядок.
Так, так. Тобто, скажімо так, одна проблема тягне за собою іншу.
Угу.
Тому цей напрямок роботи, він є також доволі таки актуальним для муніципальної варти.
Ну, не лише ж після того, як ти здав пункт вторсировини, можна таке робити на дитячих майданчиках. Я думаю, що різні випадки бувають, а от, власне, з такими пунктами далі як ви працюєте?
Просто, як правило,
Це...
Далі з такими пунктами ми працюємо, виявляємо, знову ж таки, якщо наявна безакцизна алкогольна продукція, складається протокол.
Це, а якщо виготовлення відбувається вдома, ну ви ж знаєте, що це невідомого походження, це, скоріш за все, вони...
Так, це по-перше.
Угу.
А по-друге, як правило, такі пункти вони знаходяться в тимчасових спорудах або, так би мовити, гаражах. І в подальшому інспектор муніципальної варти здійснює, так би мовити, описує цей об'єкт з метою його подальшого демонтажу.
Угу. Ну, часто це буває просто в приватному будинку.
Це такі випадки бувають, там ситуація боротьби з цими, коли, така, коли такі випадки відбуваються в приватних будинках, вирішення такої проблеми воно дещо складніше, проте, знову ж таки, ми намагаємось виходити, знаходити виход із цієї ситуації.
Ну, принаймні те, що знають, що в будь-який момент може прийти муніципальна варта і патрулювати, можливо, стимулює людей до більш правомірної діяльності.
Ну, хочеться на це сподіватися.
А, кажете, демонтуєте, якщо це відбувається в тимчасових спорудах, а от про мафи також ви, про незаконне розміщення мафів та інших тимчасових споруд, ви також фіксуєте, я так розумію, це.
Так.
Чи, чи як відбувається в цьому напрямку ваша робота?
В цьому напрямку наша робота відбувається наступним чином, що в разі встановлення, наприклад, такої споруди, інспектор муніципальної варти виїжджає на це місце за цією адресою, описує його, проводить певні свої інспекторські дії, так би мовити. Складається після цього акт обстеження території з метою його подальшого демонтажу шляхом прийняття відповідного рішення виконавчого комітету Запорізької міської ради.
Ну, тобто так, як і інспекція з благоустрою, по суті, працювала. І...
Так, і крім того, в цьому напрямку наш, скажімо так, функціонал, він дещо ширший, оскільки під час реалізації заходів з демонтажу муніципальна варта також забезпечує і охорону громадського порядку під час заходів, під, під час проведення цих заходів.
Угу. Угу.
І хочу зазначити, що з моменту, коли муніципальна варта почала здійснювати заходи з охорони громадського порядку, з охорони громадського порядку під час проведення демонтажів, жоден такий захід не було зірвано.
Е, також ви проводите заходи щодо боротьби з російськомовною рекламою. Знаю, теж фіксуєте це. У нас в Запоріжжі ще залишається така багато?
Ще вона на території міста є. Тут варто зазначити, що тут ми працюємо в тісній співпраці з департаментом управління активами, оскільки вони є робочим органом у сфері реклами на території міста.
Угу.
Проводимо знову ж таки рейдерські перевірки, проводимо рейдові, вірніше, вибачте, рейдові перевірки, проводяться також, описуються такі об'єкти і в подальшому здійснюється їх демонтаж на підставі відповідних рішень і з залученням муніципальної варти як органу у сфері охорони громадського порядку під час здійснення таких заходів. І ну, тут хочу зазначити, що якраз таки підприємці більш з розумінням е, відносяться до цієї проблеми, оскільки, е, враховуючи ту ситуацію, яка зараз склалася в країні, то, в принципі, деякі з них ідуть на зустріч і самовільно, так би мовити, демонтують свої такі вивіски.
Угу. Штрафи є за це, за російськомовну рекламу?
Штрафи, штрафи є взагалі за рекламу, тобто Кодексом України про адміністративні правопорушення не передбачено наразі складення протоколу саме за російськомовну рекламу.
Угу. Угу.
Тому взагалі можна скласти штраф, наприклад, за рекламу, якщо вона не відповідає певним там вимогам, уже передбаченим чинним законодавством.
Ну і розміщується там, де не має розміщуватись.
І розміщується, звісно, там, там, де вона не повинна розміщуватись.
Угу. Тобто притягнути до якоїсь відповідальності, навіть там грошової, поки що неможливо, якщо за російськомовну.
Саме за, саме, саме за російськомовну – ні.
Ну, чи не найбільшого резонансу набула інформація про участь муніципальної варти у заходах з оповіщенням військовозобов'язаних? От, в мережах активно обговорювали це, законність, зокрема, таких дій. От поясніть, як ви працюєте, які повноваження мають інспектори муніципальної варти у цьому питанні?
У цьому питанні і тут знову ж таки багато, так би мовити, розголосу так набула ця тема, що от інспектори муніципальної варти ходять, розносять повістки. Це є не зовсім так. Тут хочу громадянам і жителям міста дещо пояснити, що відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, органи місцевого самоврядування сприяють заходам з оповіщення. І в даному випадку е, муніципальна варта виконує функ... дві функції основних, вона несе за собою. По-перше, це представництво органу місцевого самоврядування під час проведення цих заходів, це по-перше. А по-друге, це знову ж таки охорона громадського порядку під час вручення цих повісток, оскільки ми з вами маємо розуміти, що громадяни є всякі, не всім це приємно або подобається, і ситуації між працівниками, так би мовити, територіальних центрів комплектування військ та громадянами військовозобов'язаними, які не з'явились своєчасно до цих центрів з метою звірки даних особових, тобто можуть бути ситуації виникати різні. Тому саме для цього муніципальна варта і сприяє та бере участь у цих заходах. Тому е, хочу зазначити і поставити, знаєте, такий великий знак оклику, що муніципальна варта повістки не вручає, вона лише сприяє забезпеченню охорони громадського порядку під час цих заходів.
Були випадки, коли доводилось втручатися?
Були.
Ви охороняли представників Т Ц К? <laughs> Чи в таких випадках?
Ми вирішували, ми вирішували конфліктну ситуацію.
Угу. А,
І, слава Богу, успішно.
муніципальна варта має повноваження складання адмінпротоколів, наскільки я розумію. Тобто тільки адміністративне, то, що стосується адміністративної відповідальності.
Так, так.
Якщо е, ви прибуваєте, наприклад, на місце, я не знаю, викликати вас, можливо, можна, чи ви патрулюєте, побачили якусь ситуацію, вона не адміністративного характеру, от що ви, ви можете втручатись, чи що, які ваші дії?
Можемо, ми можемо в таких випадках, якщо навіть це не знаходиться в межі наших повноважень, ми втручаємось і ми викликаємо ті відповідні служби, до повноважень яких належить вирішення цих питань.
Угу. Тобто поліцію.
Ну, або поліцію, або інші служби. Ви ж розумієте, що притягувати до певного виду відповідальності у нас може не тільки поліція, у нас може там і управління з питань державної праці, і управління Державної податкової служби, і багато інших контролюючих органів, які в своєму функціоналі мають повноваження щодо притягнення до того чи іншого виду відповідальності.
Угу.
Тому реагуємо.
Можливо, були якісь цікаві випадки, коли вдалося врятувати когось або вирішити якийсь конфлікт.
Ну, у нас от, коли ми тільки починали свою діяльність, дуже активно стояла, так би мовити, проблема безхатченків.
Угу.
І нам вдалося налагодити зв'язок з певними громадськими організаціями з метою їх, для того, щоб їх надали їм певний притулок, щоб їм надали там продукти споживання, одяг і так далі. Тому, ну, це один із таких випадків. А взагалі у нас, ви знаєте, на протягом дня скільки ситуацій відбувається, що наразі дуже багато і вони всі різноманітні.
В перспективі муніципальна варта, вона ну, мала, бу-, мала виконувати не в основному, звісно, а так і ще й охоронні функції, тобто таким чином якось заробляти, я так розумію. От які перспективи вийти на самоокупність і взагалі, щоб це е, існування муніципальної варти ще й приносило кошти до бюджету?
Так. Перспективи є, ліцензію ми отримали. Зараз ми над цим працюємо, беремо участь і в тендерних процедурах закупівель, як вже в якості учасника для того, щоб брати під охорону певні об'єкти. Працюємо і з комунальними підприємствами. Зараз намагаємо налагодити зв'язок в цій, цьому напрямку роботи і з, так би мовити, з приватними, з бізнесом, з фізичними особами-підприємцями, тобто з приватним сектором. Тому в цьому напрямку робота ведеться, перспективи є, проте є і певні проблеми, і знову ж таки, ну, тут варто також зауважити те, що, знову ж таки, місто прифронтове, і, так би мовити, цей ринок, він уже, е, по-перше, зайнятий, а по-друге, знайти наразі, знайти, е, так би мовити, собі поле для роботи у приватній сфері, повірте мені, також не, не так просто, оскільки війна, вона е, дала свої наслідки і свій удар по бізнесу вона завдала дуже сильний.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що війна <laughs> закінчиться скоро і нашою перемогою. Ми всі цього чекаємо. А я вам дуже дякую, що ви завітали сьогодні в «Акценти».
Дякую вам.
Це був Всеволод Козлов, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта» Запорізької міської ради. А я дякую за увагу. Дійте відповідально і бережіть себе. Гарного вам вечора. До зустрічі.